Кременчук, 25 жовтня, швидкі новини. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну 11 шахедами. Всі збила ППО. Президент Зеленський заявив, готуємося до ударів РФ по енергооб'єктах. Будемо відповідати. Китай готовий співпрацювати з США, бо від цього залежить доля людства. Ізраїль поки відклав наземне вторгнення в Газу. У Словаччині новий уряд, проросійський прем'єр і міністр українофоб. Президент Туреччини Ердоган заступився за Хамас і скасував візит в Ізраїль. Нардеп з групи «Довіра» Горват отримав підозру у привласненні сотень гектарів землі. Більшість українців бачить позитивні зрушення у боротьбі з корупцією. Дмитро Лунін офіційно завершив роботу у Полтавській обласній військовій адміністрації. В Кременчуці на перехресті вулиць Сумської та Левка Лук'яненка запрацювали нові світлофори. Більше новин на наших каналах в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Ну і ви, звичайно, знаєте, з вас підписка і лайк.